Де можна купити надійний варіатор на Linhai 400? Не існує такого поняття, як надійний варіатор, існує таке поняття, як особливості експлуатації техніки. От, і в залежності від особливостей експлуатації ви повинні трошечки розуміти, як правильно користуватися режимами трансмісії. Більшість людей думають, що вони самі розумні, і інструкцію з експлуатації квадроцикла не відкривають. В принципі, у більшості моделей квадроциклів, а для Linhai 300, Linhai 400 це особливо важливо, тому що у них двигуни стоять від максі-скутерів, відповідно, і варіатори у них стоять від максі-скутерів. І відповідно, оцей вузол, варіатор, автоматична трансмісія, вона від скутера, і вона розрахована тягнути по асфальту, по прямій дорозі, по рівній мопед, який важить там 100-150 кг максимум. А оця машина важить 400 кг, і вона їде зовсім не по асфальту і зовсім не котиться. Поэтому нагрузки на варіатор на цих квадроциклах досить великі, і треба правильно ними користуватись. Ну, я привожу дуже простий приклад. Якщо ви не читали інструкцію, якщо ви вважаєте себе самим розумним, окей. Я привожу дуже простий приклад. Повишена і понижена передача. Що це таке? От на оцих квадроциклах Linhai 300, Linhai 400 повишена передача. Вона працює так, уявіть собі, як третя передача, допустим, на вашій машині з механічною коробкою передач. Уявіть собі, оцей квадроцикл постійно стартує з третьої передачі. Легко приходиться його зчепленню? Нелегко. От, поэтому виробник рекомендує при швидкості пересування менше ніж 12 км за годину включати поніжену передачу. При пересуванні по бездоріжжю, по нерівній місцевості, по рельєфу, при буксируванні, там, при перевозці пасажирів і при рухах вгору користуватись пониженою передачею. Саме для того, щоб зберегти варіатор. Тому що на повишеній передачі, ну уявіть собі, ви постійно, якщо ви їдете на повишеній, це у вас включена третя передача на механіці. Уявіть собі, ви зчеплення нажимаєте, газуєте, підгазовуєте, щоб рушати, тягнути вгору і так далі. Тому для того, щоб ваш варіатор був надійним, вам просто треба мати голову, читати інструкцію з експлуатації і слухати, як працює техніка. Ну, коли ви газуєте, а воно не їде, ну явно щось не так. От, більшість людей взагалі якби пренебрігають, так скажем, пониженою передачею і дубасять постійно на повишеній, тому у них постійно проблеми з варіатором. У мене в прокаті була така техніка, її було безліч, у нас було жодних проблем з варіаторами взагалі. Поэтому користуйтесь технікою правильно, читайте інструкцію з експлуатації, там багато дуже корисної інформації завод-виробник навів для вас, для того, щоб ваша техніка служила вам вірою і правдою. А такого поняття, ну, як ви питаєте, порадьте надійний варіатор, такого немає.
Надійність всіх вузлів і агрегатів залежить від вас. Все, що завод розрахував, все, що завод туди поставив, воно, в принципі, є найкращим і оптимальним. Особисто ви нічого краще не підберете, ніж те, що підібрав завод. Там ціла команда інженерів, механіків працює над цим, конструкторів, цілі бюро конструкторські там і так далі. А ви думаєте, що ви на заводі дурні, а ви розумніші за завод, що ви знайдете якийсь більш надійний варіатор. Ніхуя. Просто правильно і грамотно експлуатуйте вашу техніку, читайте інструкцію з експлуатації. Кому потрібні квадроцикли, звертайтесь. Номер телефона напишу отут. У нас є різна техніка для дітей, для підлітків, для дорослих. Це для військових, для підлітків, для дорослих, 500, 600, 800. Є все. Номер телефона отут. Дзвоніть, а ми відновлюємо квадроцикл після прильоту каба.